Всім привіт! Повертаюся до вас. Пройшов, мабуть, місяць, та навіть більше з останнього мого включення. І от сьогодні виходжу до вас на зв'язок із майже готовою сорочкою. Чесно кажучи, я думала, що я вже покажу вам її в готовому вигляді, але то тепленько було, там і дерева обрізали, то їздили в село до батька на день народження племінника. Ну, загалом, не завжди до неї є, є час. Що з неї змінилося? Зібрану я вам вже показувала її, тепер я її, скажімо так, оздоблювала, чи можна примінити сюди це слово. Рукавчики, манжетики пришивала, я виставляла в коротеньких відео в шоцах, як я їх пришивала. Пришивала я їх неправильно. Я просто накладала манжетик і прошивала разом і перед, і задню частину. Горловинку я вже робила зовсім по-іншому, треба було і манжетики робити так, але, ну, що маємо, те маємо. Вчимося на своїх, як я кажу, грабельках, на своїх синцях, на своїх шишишках. І забула я сказати на початку самого першого мого відео, що я не прагну нікого навчити, не прагну показати, як все це правильно робити, просто показую свої, свій досвід, свої помилки, можливо. Манжетик пришитий. Ще я нічого не прасувала, нічого не відпарювала. Він на отакий от гудзичок, петелечка. Петелечку я теж, теж також, це вже друга, і вона така більш-менш гарнесенька така у мене вийшла. Якщо сфокусується, я вам зараз покажу. Така, бачите, рівнесенька. Тому що перша в мене вийшла, наверла я її робила.
Ще моєю помилкою було те, що я отут, бачите, видно край, край рукава. Треба було його отут от рівнесенько так обрізати. І не було б тоді оцієї, ну, видно його прямо звідти. Ну, але то нічого. Боже, всюди шерсть кота, у кого є киці, той мене зрозуміє. Так, ну загалом рукавчики готові. Гудзичок і петелечку я... Та вчора, так, вчора. Довго він в мене лежав без... Просто манжет. Думаю, та ні, треба вже. Треба вже його завершувати. Далі, що я зробила? Неочікувано. У мене вилізла проблемка із оцією, із оцією штукою, із оцим розрізом. Справа в тому, що я на самому початку його вишила на верле. Я, можливо, якщо в мене вийде, я вставлю фото, як воно виглядало. І я подумала, що якщо я його розріжу, то воно буде хвилястим, буде як отут. Там така, у мене телефон, бачите, таке хвилясте. Тобто, якщо тут воно виглядає більш-менш гарнесенько, рівнесенько, мені подобається, то з тієї сторони воно було, ну, таке не дуже гарненьке. Тобто, порола я оце все і вишивала заново. Горловинку. Притулила я ту облямівочку, що в мене була, що давалася мені з самого початку, і я зрозуміла, що ну, не зовсім воно не сюди. Вона широка, вона оте наїскось вишите, воно мені зовсім не подобалося. Відпанахала я там <laughs> смужечку, смужечку тканини оцієї і вишивала заново, наново. І, <laughs> знаєте, я от вишивала оцю облямівочку по цій тканинці, я не знаю, який тут каунт, але я вишивала при денному світлі плюс лампа. І у мене ледь не повилазили очі. Знаєте, <laughs> я отак от вишиваю оцю облямівку, а поряд лежить клаптик майбутнього, ну, з такої тканинки я буду вишивати майбутню сорочку синові. І я на неї так дивлюся і так облизуюся, і як тут легесенько вишивати на ній буде. Проти оцього, проти оцього. От. Ну, загалом вишила. Вишила, вона мені сподобалася. Вона, знаєте, така тонесенька, ніжнесенька, як мережево вийшла в мене. От, любувалася я, вишивала її три дні, мабуть. Ну, це так, коли дощі почалися, <laughs> я її вишивала. На рахунок того, як я її пришивала вже по науці, скажімо так. Спочатку, я тут спеціально не, не Уже не пришивала її ззаді, а от показую вам, як це на початку. Тобто я намітила, зігнула, пришила швом, назад голка, наче. Тобто ззаду воно виглядає отак от. Там, бачите, такий шовчик. Потім я оце зріжу, коли підійду до цього місця, заверну, як отут, ось так от. І пришию потаємним шовчиком. І буде все гарненько. Бачите, так от треба було й поступати, вчиняти із рукавами. А я чомусь, чомусь мені легше здалося, що ну, зробила та й зробила. Наступну вже буду робити так, як, як треба. Ще в мене питання до себе ж, знову ж таки, залишилося, чи робити тут ці китички? Знаєте, такі китички, як роблять. З однієї сторони, мені вони подобаються. Ті китички, вони трохи так будуть, ну давай, о, будуть так доповнювати цю картину. От, а з іншої, чи не будуть вони зайвими, чи не будуть вони закривати оцей, оцю вишивку, чи не будуть вони закривати оце обробку цього пазушного розрізу. Я не знаю. Ну, подивлюся. Подивлюся і ще, ще забула вам сказати про низ. Низ у мене такий трошки осучаснений. Зараз я дойду до низу, я вам покажу. У мене низ перед коротше, ніж зад. Де ти тут? От. Коротше, ніж зад на ось. Та що ж таке, я не можу? О! Коротше, ніж зад. Низ. Почала я, мені здавалося зайвим оце, оця обробка низу, тому що тут кружавчики такі, ну, мереж, мережка ця чи як воно, змережування. Тут дірочки, тут мені воно внизу здавалося зайвим. Почала я підгинати, просто в два рази зігнула, пришивати. <laughs> Щось в мене пішло не так. Якщо е, з цієї ззовні е, шов виглядав гарно, то з тієї сторони, із зовнішньої, з внутрішньої, ну зовсім. Ну, знаєте, як ото дітки вчаться шити, ото таке щось в мене виходило. Була ідея прошити на швейній машинці, але, ну, ця сорочка в мене, не знаю, під девізом, під таким, зроби все вручну. Тобто ти сидиш, ти длубаєш, ти вишиваєш, ти виконуєш монотонну роботу, а воно виходить рівнесенько, гарнесенько і все е, абсолютно вручну. Отак от у мене така ця сорочка виходить. Коли вже все зроблю, коли вже пришию китички, це мені залишилося горловинку, так, і китички оці. Я не знаю, як вони правильно називаються, вибачте мене, якщо я щось не те, не туди кажу.
Е, пришию ці китички, то я вам вже, на, на, сподіваюся, <laughs> не через місяць е, покажу, покажу, як вона на мені сидить. Е, довго я підбирала оцю горловину, ширину горловини, і все вона мені здавалося, що якось не так сидить. Але потім, знаєте, казала моя мамуся, треба настроїть грудь, а потім вдягнуть. <laughs> Отак от і я зробила. Вдягнула, і ви знаєте, дуже швидко. Я вам казала, що буде багато мороки з цією горловиною, але все вийшло дуже легко. Я боялася, як я отут буду стягувати, як воно все буде сідати, лягати і, і тому подібне. Але, ви знаєте, дуже швидко. Дуже швидко. У мене, мабуть, мороки більше було із оцими, з оцими ластівками під руками, про що я казала минулого разу. А горловинка дуже легко у мене пішла. Ну, вона ще не завершена. І загалом побачите, як вона у мене легко пішла, коли я її вдягну, так? Наче все розказала, так? Так. Буду вже закінчувати цю роботу, буду вже приступати до сорочки сина. От на рахунок сорочки сина також я дуже багато вагань. Кажуть, десь я чула, не знаю, чи читала, що сорочка для дитини повинна бути дуже яскравою, тому що це дитяча. Але в якому тоні? Він у мене такий хлопчик, наче сіроокий, блакитноокий, таке щось середнє між. І я не знаю, в блакитних тонах робити вишивку, чи може помаранчевих, знаєте, такі яскраві, чи може в червоних. Ну, загалом, ви знаєте, <laughs> я згадую, як мене минулого року питала подруга, каже, і от яку сорочку вибрати? А я їй просто так от кажу, запитаю дитини, що їй сподобається, те вона й буде сто процентів носити. Оце, мабуть, і в мене так буде. Спитаю у сина, виберу пару варіантів і буду братися до роботи. Тому що руки вже чешуться, слина тече на оце все. Така приємна тканинка. Так що такі у нас справи. Якщо, звісно, не потепліше різко і не покличе мене город, сад і так далі, то все це буде швидше. Ось такі справи. Прощаюся з вами на цьому. Вдалих вам рівних хрестиків. Нехай, нехай буде у нас перемога, нехай у нас буде мир, нехай у нас буде тихі ночі, мирні будні і всі наші герої вдома, поряд з нами. Так? На цьому і попрощаюся. Будьте здорові, бережіть себе. Люблю, цілую, обіймаю. Па-па!